Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Словацький оператор електромереж СЕПС не збирається припиняти поставки електроенергії Україні попри погрози прем'єр-міністра Фіцо. Про це повідомило чеське радіо з посиланням на самих енергетиків. У СЕПС контракт з Укренерго в рамках екстреної допомоги компанія може постачати Україні до ста п'ятдесяти мегаватт і порушувати угоду вона не буде. Нагадаю, раніше Роберт Фіцо, обурений зупинкою транзиту російського газу, обіцяв вимкнути Україні світло. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, долучається до ефіру. Пане Олексію, вітаю.
Вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Ось ці перипетії з візитом Фіцо спочатку до Москви, взагалі переговори, які ці відбувалися, потім такі погрози, і те, що тепер, схоже, самі словаки не можуть знайти свого прем'єра, так? Була попередня інформація, що він ніби взяв відпустку в досить недешевому готелі. Що це дає, які це сигнали дає, скажімо, дещо південнішій країні від Словаччини?
Ну, давайте все ж таки по Словаччині. Ми з вами навіть в попередньому ефірі згадували, що перш за все самі словаки мають визначитися зі своїм внутрішнім вибором і підтримувати, відповідно, Фіцо з проросійськими наративами, або все ж таки транслювати дорослу політику і відмовитись від газової гілки Російської Федерації. Тим паче, більше того, і наш президент Володимир Зеленський, і Єврокомісія в особі Урсули фон дер Ляєн запропонували Словаччині повну навіть компенсацію і диверсифікацію, відповідно, постачання газу в країну, якщо він навіть буде трішки дорожчий, аніж вони закупали у Російської Федерації. По якійсь причині все одно Фіцо продовжує наполягати на газі з Російської Федерації. Про що це свідчить? <clears throat> Це свідчить про те, що, скоріш за все, не все там так чисто. І там з великою вірогідністю може бути якась корупційна складова. І оці мітинги мирні, які почалися вже в Словаччині, коли Словаччина, сам Фіцо особисто почали погрожувати Україні, що вони перестануть експортувати нам електроенергію, вони свідчать про те, що самі словаки абсолютно і дуже незадоволені тією політикою деструктивною, яку, відповідно, транслює Фіцо. Ну і тим паче, пам'ятаєте, що було минулого разу, коли Фіцо також почав такі непотрібні нікому розмови, що вони не будуть ремонтувати військову техніку. Тоді до нього просто прийшли керівники підприємств, бізнесмени, йому дуже швидко пояснили. І буквально на наступний день Фіцо сказав рівно протилежну заяву від тої, відповідно, що він там почав лякати Україну та Європейський Союз. Зараз, мені здається, рівно те саме. Словаччина є частиною єдиної енергетичної системи. І Словаччина сама по собі не може відмовити в продажі Україні електроенергії. Це абсолютно очевидно. Як би того, відповідно, не хотів Фіцо. Якщо він це зробить, вони мають ризик нарватись на величезні санкції з боку Європейського Союзу, в тому числі і на заморожування чергового траншу допомоги, як це відповідно відбувається з їхніми сусідами з Угорщини, про які ми вже сьогодні згадували.
Так, а тоді підсумовуючи, бо не так багато часу у нас цього суботнього дня, то що ми побачимо далі в ось цих погрозах і взагалі в по відношенню самих словаків і словацького прем'єра до Росії?
Так. Дивіться, тут надзвичайно важливо нашим громадянам зрозуміти, що політика відмови і нас від транзиту, вона абсолютно синхронізована з європейською політикою. Для нас це реалізація того, що Росія не зможе отримувати надприбутки з європейських країн і потім їх переводити у війну, да, це абсолютно очевидно. Але і для європейців це надзвичайно важливо, тому що як Словаччина, так і Угорщина, коли вони повністю знаходяться на енергетичній голці Російської Федерації, вони є абсолютно деструктивними елементами для самої Європи. І про це, до речі, Польща вже не один раз заявляла, і зараз, от коли вона вступає в повноваження головування в Європейському Союзі, вона ставить собі в основний пріоритет саме безпековий фактор. Яким чином можна зреалізовувати безпековий фактор або якусь трансформацію Європейського Союзу в напрямку безпеки, якщо в тебе є два члени, які будуть в інтересах Російської Федерації блокувати абсолютно всі ініціативи? Це неможливо. Тому я глибоко переконаний, що все ж таки і громадяни Словаччини, і громадяни Угорщини, вони зроблять в перспективі правильний вибір, проєвропейський вибір і відмовляться, відповідно, з часом якомога швидше, я сподіваюся, від проросійського впливу.
Угу.
І від цього, повірте, і Україна стане сильнішою, і Європа стане сильнішою, і Україна стане ближче до Європи.
Зрозуміло. Дякую Олексію. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук і керівник Міжнародної асоціації малих громад, коментував ситуацію з можливим відключенням, ну, хоча більше це були погрози словацького прем'єра від відключення електроенергії для України.